Всім доброго часу дня, любі друзі, вітаю вас на нашому каналі SousLikeGAME. Сьогодні хочу поговорити про те, як краще пройти боса охоронця безодні. Це один з найнеприємніших босів в цій грі, бій з яким буде складатися з двох фаз. По можливості викличте підтримку у вигляді духу, знак виклика якого буде знаходитися біля входу на арену. Перша фаза буде неприємною за рахунок того, що коли ви знесете босові четверть ХП, з'явиться ще два моба, один з яких буде нападати на боса, а інший на вас. Також потрібно остерігатися випадів боса, вони будуть наносити достатньо багато шкоди. Також блокування атак буде забирати багато стаміни, так що рекомендую робити в основному перекати. В другій фазі бос буде завдавати урон полум'ям. Також постарайтесь наносити йому урон після його серії атак і одразу відступати назад. Не старайтеся нанести якомога більше урону. Достатньо буде зробити 2-3 атаки і відступити. Босові також можливо збити анімацію атаки, якщо нанести йому удар перед нею. Що ж, бажаю вам удачі і до наступної зустрічі.